Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі мій автомобіль — це Jaguar X K, машинка дві тисячі восьмого року. Була у нас на максимальному комплексі з повного відновлення та захисту. Давайте розповім, що відбувалося по даному автомобілю. В першу чергу ми робили максимально повну детейлінг очистку всього інтер'єру, тобто відчищали кожну деталь, все це випарювали з парогенераторами, робили реставрації пошкоджень на сидіннях, тобто тут боковушки були протерті на водійській та пасажирській сідушці, були де-не-де невеличкі зарізи, пошкодження по шкірі, які так само підтоновували. Все це максимально захищали. Зовні машинка повністю у нас вся відчищалась від бітуму тормозної стружечки, відчищались та полірувались вихлопні насадочки. Давайте ще покажу з водійської сторони. Ось так гарненько все виглядає. Була корекція підфарбування по керму ось в цих місцях. Водійське сидіння ось тут було протерто, тут було практично до м'яса, навіть трошечки дирка була, ледь-ледь вона помітна. Не даємо шпакльовки, щоб воно потім не лопало, тобто відновлюємо ось так. Дивіться, як все гарненько, ниточка вся в колір, вся перфорація відчищена, на це все нанесені професійні захисні покриття. Пройоми на даному автомобілі так само у нас відчищені, відполіровані, на них нанесений захист. Дивіться, як все гарненько виглядає. Підкапотний простір. Підкапотний простір максимально як на новесенькому автомобілі. Все детально очищено з допомогою діелектриків, пари та повітря. Захищено консервантами. Ось така кришечка так само, вся стерильна, чистенька. Зовні автомобіль у нас відчищався від бітуму тормозної стружки, відчищалися диски від нальоту. Дивіться, які вони дзеркальні. Легенько їх так само ще підполіровували. Зовні по кузову робили реставрацію сколів на передній частині автомобіля. Було досить багато великих сколів, дрібних. Так само були сколи на передніх крилах. Був невеличкий очаг іржі вже ось тут, було спущено. Ми це все зачищали до металу, нарощували назад фарбою. Після того, як передок у нас був вже максимально як новесенький, ми його захистили антигравійною плівкою, тобто заклеїли повністю весь капот, два передніх крила з цими декоративними вставочками. Заклеєні у нас дзеркала, рамка навколо лобового, тут, до речі, також були деякі сколи, зони під ручками, лючок бензобаку, заклеєна в нас поличка заднього бамперу. Вся машинка відполірована максимально в ідеальний стан і захищена двохшаровою нанокерамікою. Дивіться, який глибокий колір.
Плюс максимальний захист від неякісних мийок, від пташок, від смоли з дерев. І щоб машинка максимально довго ось так зберігалася. Вікна в антидощу, салончик повністю очищений та відреставрований, нанесені круті захисні покриття, кузов на нанокераміці, зони ризику, тобто передок в антигравійній плівці. Бампер не клеїли, тому що він вже фарбований, плюс має деякі дефекти, там немає змісту його клеїти в плівку. І машинка в двохшаровій кераміці, вікна в антидожі. Дивіться, як гарненько, автомобіль дві тисячі восьмого року, максимально як новесенький. Бажаєте відновити чи захистити ваш автомобіль, звертайтесь до нас, і ми підберемо найоптимальніший комплекс саме для вашого автомобіля.